Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі КРІЗІ ШОУ. Сьогодні ми будемо грати в Roblox гру, в якій нам потрібно стати найбільшою країною. Я робив невеличку перерву, бо були деякі проблемки, але вже, друзі, зараз я можу до вас повернутися і знімати круті відосики. В мене автоматично вибралася країна Польща, і тепер ми просто ходимо, хаваємо такі кульки і збираємо нашу силу. За мною біжить Афганістан, так, тікаємо від нього. Саудівська Аравія зараз найкраща з короною над собою. Так, друзі, розганяємося, збираємо усі ці кульки, збираємо, збираємо, збираємо. Вже в нас три з половиною тисячі є. Давайте глянемо, що в нас тут, друзі, ще є. В нас є якісь бонуси, гіфти. Давайте заберемо п'ять тисяч, колесо фортуни, і ще десять тисяч, друзі. І дивіться, який я здоровенний, в мене вже двадцять тисяч сили. Я збираю гроші, друзі, і вже в мене майже дві тисячі доларів. Давайте прокрутимо колесо фортуни. Крутимо, крутимо, крутимо. І випадає нам, друзі, десять тисяч сили. Також майже забув, друзі, вам сказати, перед початком цього відео обов'язково поставте свою вподобайку та підпишіться на канал, щоб підтримувати україномовний контент. А також, друзі, в мене є телеграм-канал, в якому будете дізнаватися перші про нові відосики та стріми. Посилання в описі цього відео. тридцять п'ять тисяч в нас вже, друзі, є. Погнали, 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 збираємо ще і так. Я вже хочу дізнатися, чи ми можемо когось захавати. Ось, наприклад, у нас є Велика Британія. Чи ми можемо його схавати? Так, друзі, ми його схавали. тридцять дев'ять тисяч в нас вже є. Вся сила його переходить до нас. Давайте схаваємо ще когось. Ось у нас тут стоїть. Давай, іди сюди, іди сюди. Захавали сорок сім тисяч, друзі. Давайте ще когось захаваємо. Давай, іди сюди, іди сюди, іди сюди. Я тебе з'їм, я тебе з'їм. І я його, друзі, з'їдаю одинадцять тисяч ще, і в нас вже їх шістдесят. Так, тепер давайте Канаду п'ятнадцять тисяч захавали, друзі. І дивіться, який я вже здоровенний. Гроші йдуть, сила йде, друзі. Ми стаємо все більшими. З'їдаємо ще Турцію сім тисяч, і за нами тут хтось біжить, друзі. Це мені не подобається, це мені не подобається. Іди звідси, іди звідси, іди звідси. Так, він за мною біжить, але це я повинен когось схавати, а не ти мене. Іди звідси. Хоп, з'їдаємо, ще сім тисяч. О, друзі, тут якась країна в нас, це в нас Мадагаскар. Мадагаскар, так, тринадцять тисяч у Мадагаскара. Давайте його також захаваємо. Сюди, давай, іди, іди, іди. І Естонію також тридцять тисяч, давайте. Естонію захавали тридцять тисяч. Давайте ще когось. І в нас вже сто тридцять шість тисяч, друзі. Ми вже стали реально одним із найкращих на сервері. Ми на п'ятому місці. Ні, бо це на шостому. Тобто, не знаю, що це в нас за зірочки, якщо ви знаєте, то напишіть обов'язково в коментарях. Так, захавали сто сімдесят тисяч, давайте ще когось. Люксембург, Люксембург, Люксембург з'їли. І вже в нас майже двісті тисяч, я в шоці, друзі. Так, що ми можемо робити з нашими грошима? Давайте глянемо, в нас є хетси якісь, ми можемо купляти хетси за ці гроші. Давайте купимо за дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Ще в нас трошки залишилося, щоб підфармити. десять тисяч в нас вже є. Так, давайте купимо хет. Блін, друзі, я купив не той хет, це капець. Але ладно, я якийсь тут еквіпнув, тепер ми збираємо ще більше грошей. Але, друзі, знаєте, що мені обідно? Мені обідно, що ми не граємо за Україну. Якщо б ви хотіли, щоб Україна стала тут найбільшою на сервері, то обов'язково підпишіться на цей канал, поставте свою вподобайку і напишіть про це в коментарях. двісті двадцять шість тисяч в нас вже є.
Блін, друзі, тут якийсь здоровенний lucky block. А що це за lucky block? Що ми з ним можемо робити? Не знаю. Але ми вже зараз можемо купити той hat, про який я казав. Давайте, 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 ще трошечки, ще трошечки. І купляємо його, еквіпаємо. І в нас двісті двадцять вісім тисяч, тепер фармимо, друзі, іще більше. Так, треба когось хавати. Кого ми тут можемо загавати? Ідіть сюди до мене, іди, іди, іди. Так, в нас також буде free gift через тридцять секундочок. Давайте ще трошечки в нас залишилось. Так, у цього типа, мені здається, що щось побільше, ніж в мене. А чо ти такий швидкий? Блін, він мене захавав. Офігеть. Я можу один раз зареспавнитися, але я біля Саудівської Аравії заспавнився, друзі. Оце нам так повезло, повезло. Ніфіга собі. Так, треба стерегтися того чувака, друзі, бо він реально якийсь стрьомний. п'ять тисяч захавали, вже двісті п'ятдесят. Давайте ще когось. Ось в тебе сімнадцять тисяч, іди до мене, іди до мене, дорогенький, іди до мене, іди сюди, іди сюди. І захавали, але ні, цей тип знову мене захавав. Офігеть, я вже не можу так безкоштовно зареспавнитися. Блін, друзі. І ми починаємо заново. Так, погнали, треба якусь нову тактику, друзі, випрацювати. Вже дві тисячі в нас є, в нас було двісті сорок тисяч, треба стати ще краще. Друзі, ми були другими найбільшими на цьому сервері, офігеть. Бо у цього типа до три мільйони, наскільки я зрозумів. Так, вже шість тисяч в нас є. Давайте оцього чувака захаваємо. тринадцять тисяч у нас вже. І ми вже восьмі, друзі. Шості. Так, у нас є free gift. двадцять тисяч забираємо. І ми вже, друзі, на третьому місці на цьому сервері. Отак от швиденько ми, друзі, розвиваємося у цій грі. сорок тисяч у нас вже є. Другі, другі на сервері, друзі, після цього чувачочка. Так, давайте захаваємо Уругвай. Іди сюди, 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 дай мені свої п'ять тисяч. Так, ідемо далі, хаваємо, хаваємо все, що, друзі, бачимо на своїй дорозі. сорок три тисячі. І ми другі на сервері. Так, п'ятдесят тисяч. Ось цей типочок, який тут усіх хаває. До нього, друзі, не підходимо. Я його боюся, що він також з'їсть мене. А я не хочу, щоб мене з'їдали. Я краще у цього типочка з'їм сорок дві тисячі в нього. Іди сюди, дорогуша, іди, іди, іди. Поділися трошечки зі мною, поділися. Я його захавав сто тисяч в нас, але за мною біжить цей тип, і він мене знову з'їв. Це капець. Так, тут якийсь подаруночок, я йду до подаруночка, я йду до подаруночка, віддай мені сюди подаруночок. Я його захавав, тільки що він мені дав, я трошки не зрозумів, але цей типочок знову сюди біжить. Пішов ти звідси нафіг. Пішов звідси. Іди звідси, не біжи за мною, залиш мене в спокої. Так, все, друзі, він відстав. Він відстав, але за мною якийсь русак. Якийсь русак, треба його захавати, друзі. Треба, треба його захавати. Все, в мене є нова ціль. Треба розростися і його захавати, друзі. В нього тридцять тисяч, друзі, треба його хавати. Блін, вже в нього сорок. Так, отут багато цих кулючок, збираємо кульки. Але тут цей тіпочок пішов, ти звідси, пішов звідси нафіг. Я тебе тут не хочу, тут русак, там цей тіп. Ви можете від мене відстати, будь ласка. Так, треба когось з'їсти. Хто мені тут по силі? Хто мені по силі, щоб я його схавав? Не знаю, але за мною біжить Бельгія.
Бельгія, не треба мене їсти, я хороша, я Польща, я хороша. Так, вже десять тисяч в нас є. І усе в нас є клієнт, якого ми можемо захавати. Так. Ідемо хавати наших клієнтів. Іди сюди, іди сюди. Захавав раз, захавав да, і у нас вже двадцять дві тисячі. Що ж ти, мій русак, де ти є? Щас тебе будемо хавати. Так, Японію майже не помітив під собою, двадцять вісім тисяч. Так, іде наш русак. Я його не бачу, друзі, він загубився. А йди ти сюди, іди сюди. Оп, з'їдаємо п'ятдесят чотири тисячі. І ми знову другі найкращі на цьому сервері. Так, треба нам новий хет, напевно, взяти. п'ятнадцять тисяч, можемо його еквіпнути, еквіпнули. І тепер фармимо ще більше, отака в нас шляпа, друзі, на голові. Іди сюди, Словенію, Словенію з'їли, вісімдесят тисяч. Іди ще ти сюди, тебе також з'їдаємо. Косово також з'їдаємо. І тебе з'їдаємо. сто п'ятдесят тисяч в нас вже, друзі. Оце я знову зробився здоровенний. Можемо побити наш рекорд, який в нас був. двісті сорок тисяч чи ні? Так я став іще більший, друзі. сто сімдесят сім тисяч в нас. Так, давайте ще трошки, давайте Боснію захаваємо. Боснія, йди сюди, в тебе аж двадцять дві тисячі, мені потрібно стільки. Так, хаваємо, хаваємо, двісті сім тисяч в нас вже є, друзі. Ми вже майже повернули наш розмір такий, який в нас був. Іди сюди, в тебе аж десять тисяч, ти мені потрібен. Ти мені потрібен. Іди сюди, блін. І я його з'їдаю, двісті дев'яносто тисяч, друзі, ми вже стали більшими, ніж були наш рекорд. двісті дев'яносто тисяч, друзі, в нас вже є. І ні, за мною знову біжить цей тіп, не треба мене знову їсти. І він мене з'їдає, друзі, ми знову програли. Ну що ж, друзі, на цьому моменті я пропоную закінчувати наше відео. Дякую всім за увагу, дякую, що були зі мною. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі! Слава Україні!